Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Коуч Енді Лі про талант Бена Вітакера, Карл Моретті про можливе повернення в ринг Василя Ломаченка, ніхто на планеті не поб'є Усика, Дюк Маккензі про велич Олександра і ситуацію в хевівейті. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський боксер Райан Гарсія відверто визнає, що не горить бажанням проводити реванш із Девіном Хейні у жовтні, незважаючи на вже підписаний контракт, укладений за ініціативою Туркі Аль-Шейха. Натомість Гарсія хотів би зустрітися, наприклад, з Теофімо Лопесом. Більш того, він розглядає іще більш амбітний варіант – бій з об'єднаним чемпіоном світу на півсередній вазі Джароном Еннісом, який тринадцятого квітня здобув вражаючу перемогу в уніфікаційному поєдинку над раніше непереможеним литовцем Еймантасом Станьонісом. Він добре виглядав у цьому поєдинку, зазначив Гарсія. Хоча Станьоніс ідеальний боєць, щоби добре виглядати проти нього. Станьоніс пропускає багато ударів, нехтуючи захистом, тож Енніс зробив те, що мав зробити, і виглядав добре, роблячи це. Я на сто відсотків відкритий для бою з Еннісом. Це ще один великий бій та ще одна мегаподія. Це те, що мені подобається робити. Я нікого не цураюся, сказав Гарсія. Колишній чемпіон світу у середній вазі і нині затребуваний тренер Енді Лі поділився подробицями початку співпраці з британським напівважковаговиком, срібним призером Олімпіади двадцять двадцять Беном Вітакером. Треба нагадати, що у жовтні минулого року Вітакер вперше у професійній кар'єрі не зумів здобути перемогу. Його бій із досвідченим співвітчизником Ліамом Кемероном завершився нічиєю технічним рішенням суддів у шостому раунді. Проте минулими вихідними відбувся їхній реванш, і цього разу під керівництвом нового тренера Енді Лі Вітакер впевнено виграв. Він нокаутував Кемерона вже у другому раунді. Ви можете привести коня на водопій, але ви не можете змусити його пити, тому всю роботу виконує боєць. Він мав розібратися з усім, що він пережив за останні місяці. Я знаю це темне місце, бо сам пройшов через подібне після своєї першої поразки. Ось чому я звернувся до нього. Бачу в ньому талант, який пропадає даремно. Ну не пропаде даремно, але можливо не буде реалізовано, якщо він не буде направлений у потрібне русло. Як для бійця, для нього немає меж, немає межі, як далеко може зайти цей хлопець. Він має весь талант у світі, і зараз він починає збирати його воєдино, додав коуч.
Віце-президент промоутерської компанії Top Rank Карл Моретті в інтерв'ю американським ЗМІ прокоментував можливе повернення на ринг українського чемпіона світу за версією I B F у легкій вазі Василя Ломаченка, яке може відбутися після тривалої паузи. Треба нагадати, що, за словами менеджера Егіса Клімаса, Ломаченко почувається добре після травми спини, проте остаточне рішення про повернення буде ухвалено після завершення медичного обстеження. Моретті також назвав трьох можливих суперників, з якими українець може зійтись у найближчому бою. Це чемпіон W B O Кішон Девіс і Реймонд Мураталія. Обидва представляють Top Rank, а також джервонта Девіс із P B C. Як наголосив Моретті, остаточне рішення залишається за самим Ломаченком. Як ви вважаєте, чи повернеться Ломаченко? Ми не чули багато інформації з табору Ломаченка. Щиро кажучи, я не знаю, що він збирається робити далі. Він має право вирішувати. Він узяв час на роздуми і вирішує, що робитиме далі. Звичайно, якщо він хоче битися, то доступні бої з Кішоном Девісом чи Мураталією. Якщо він хоче битися з Танком Девісом, чому ні? Але я все ще вважаю, що це особисте рішення, над яким він розмірковує, і ми дізнаємося, коли дізнаються всі інші, заявив Моретті. Ну і на завершення, британський боксер і експерт, і колишній чемпіон світу у кількох вагових категоріях Дюк Маккензі став гостем студії TalkSport, де висловився про потенційний реванш за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі між українцем Олександром Усиком та чемпіоном I B F британцем Даніелем Дюбуа. За словами Маккензі, він скептично ставиться до шансів свого співвітчизника у повторному поєдинку. Експерт зазначив, що Усик вже одного разу продемонстрував свою перевагу і не бачить, за рахунок чого Дюбуа міг би досягти іншого результату. Звичайно, Паркеру не пощастило, але йому в той же час і пощастило, тому що, без сумнівів, він поб'ється з переможцем реваншу Усик Дюбуа. Не думаю, що будуть аргументи проти, але Усик і Дюбуа – це найкращі. У нас два найкращі супертяжі на планеті, зійдуться знову пліч-опліч. Я великий фанат Даніеля, мабуть, більше, ніж Усика. Дюбуа важко б'є, добре працює джебом, має гарну витривалість. Якби він бився з кимось іншим, а не з Усиком, я б вибрав його переможцем, але він не поб'є Усика. Деякі люди кажуть, що у Усика великий пробіг, він виглядає стомленим, виглядає пересиченим. Ні, це не так, на мою думку, це не так. Його двигун, як двигун Rolls-Royce, він добре звучить, зручно перемикає передачі. Ти не бачиш, щоб у нього було розсічення, ти не бачиш його в нокдаунах, поки це не удар нижче за пояс. Він робить більшість речей ефективно і виграє раунди. Може, він і не починає бій на відмінно, але він завжди виграє закінчення раунду. У суперважкій вазі Він досконала машина. Він може боксувати, може битися, може працювати на передній нозі, на задній нозі, контратакувати, атакувати, працювати по двох поверхах. Він дуже систематичний у тому, що робить. Як я казав, якби Даніель бився з кимось іншим, я б вибрав його на сто відсотків, але я не думаю, що на планеті є супертяж, який прямо зараз може побити Усика. У реванші Дюбуа матиме свої моменти, я у цьому впевнений. Ти не можеш провести дванадцятираундовий бій з Даніелем Дюбуа і не пропустити, і не бути враженим. Усик буде в бою і може відповість на запитання, на які він ніколи не відповідав раніше. Може, йому доведеться підніматися з канвасу, але він має характер і він має здатність зробити це. Адже у Дюбуа важкі руки, і він зараз став набагато кращим. Чи достатньо він покращав на цьому рівні? Ми називаємо цей рівень елітним, це вершки суперважкого боксу. Він не б'ється зі старим змученим чемпіоном, який має кілька проломів у обороні. У Усика цього немає. У Усика немає візуальних проломів у обороні. Я вважаю, що він завершить кар'єру непереможеним. Я просто не бачу, як Даніель поб'є його, і думаю, що Усик завершить кар'єру з нулем у графі поразок. Я хотів би побачити його перемогу над Олександром Усиком, але я реально не бачу, як таке станеться. З моменту бою з Брієдісом Усик став набагато кращим, набагато досвідченішим. Він може спиратися багато на що. Якщо він не може побити тебе джебом, невеликими комбінаціями, тоді він працює на задній нозі, на передній нозі, у будь-якому напрямку, у бік, уперед, назад. Те, що Олександр робить у надважкій вазі, інші не можуть. Більшість супертяжів працюють в одному вимірі. Даніель Дюбуа плюс-мінус боєць одного виміру, і він боєць пресингу, він іде вперед. Ми не бачили, як Даніель Дюбуа працює на задній нозі, але йому, можливо, варто це зробити, і тоді ми дізнаємося, чи він може. Відповіді на всі ці питання ми отримуємо у бою, сказав Маккензі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.